Далі будемо говорити про події на лінії зіткнення, на яких напрямках ворог активізувався, де зайшов в глухий кут. Про це нам розкаже військовий оглядач Василь Пехньо. Він з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаємо, дякуємо, що ви доєдналися.
Добрий день, дякую за запрошення.
Російські війська перекинули велику партію військової техніки з тимчасово окупованого Криму до Курської області. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Чим це загрожує нам на Сумському напрямку? Як ви вважаєте?
Я б взагалі говорив про те, що загроза на Сумському напрямку є відносно поміркованими. Якщо насправді оцінювати те, що там зараз відбувається, то на сьогодні в Сумщині вже можна говорити гальмування можливостей противника. Навіть попри те, що там, до прикладу, учора на мапі Діпстейт з'явилося вклинювання в, скажімо так, в трасу, яка сполучає Юнаківку з заходу, скажімо так, з заходу перерізання траси, яка сполучає Юнаківку з Сумами. Це водночас не є великою, ну, це неприємність, звісно, але це не є великою проблемою для нашої логістики, оскільки ця траса вже не використовується 2 місяці як. Вона просто-напросто не є проїзною. Відповідно, гіршим фактом в цьому сенсі є те, що росіяни, в принципі, зуміли закріпитися на околицях Юнаківки, але загалом ми бачимо доволі таки значне гальмування їхніх можливостей. В цьому сенсі якраз таки дуже добре пов'язується і історія з перекиданням техніки з півдня. Чому? Тому що це для заміщення втрат іде. Якщо ворог загальмував, якщо ворог втратив свої війська, якщо ворог втратив свою техніку, якщо ворог втратив, в принципі, наступальний темп, ворог намагається замістити це чимось і звідкись. Ну, зараз ми бачимо, що це перекидається з Херсонщини. Можливо, внаслідок цього нам стане трішечки легше дихати по Херсонщині в сенсі очікування якоїсь загрози там.
Угу.
Відповідно, я не очікую, що це перекидання військ доволі таки велике, але тим не менше, що воно якось змінить ситуацію. Скоріш за все, просто росіяни намагаються витиснути максимум, але вони вже десь підступаються до тих рубежів на Сумщині свого максимуму, який вони там можуть досягнути.
Пане Василю, вас як у експерта фахового хотілося б запитати і про Харківську область, тому що там у зв'язку з посиленням обстрілів Куп'янського району ухвалено рішення про обов'язкову евакуацію мешканців 7 населених пунктів. Про це повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації. Що вам відомо, наскільки загрозливою чи змінилася ситуація, що доводиться евакуйовувати людей?
Ну, по-перше, напевно, варто сказати, що росіяни, я про це завжди, до речі, говорив, що ціллю номер один для росіян у межах літнього наступу є не Сумщина, там є свої ризики, але це не Сумщина. Ціллю номер один є Донецька область, Луганська.
Угу.
Ціллю номер два, ймовірно, варто розглядати Куп'янськ, ось такими серйозними наступами. Тому, справді, там ситуація, вочевидь, що загострилася.
Вочевидь, що росіяни мають свої певні амбіції на населений пункт Кіндрашівка, це північніше Куп'янська, з метою того, щоб охопити місто з півночі, і вони туди навіть таким анклавом забігли і перебувають зараз заблокованими у цьому населеному пункті. Хоча відео, яке росіяни поширювали з цієї локації, воно свідчило, що вони там свої розтягнули ці триколори, аквафреші, як я їх називаю. Відповідно, там є посилення дещо інтенсивності бойових дій, і від цього логічне ухвалення рішення щодо евакуації населення. Потрібно розуміти, що у нас зараз евакуація населення може проводитися на деяких напрямках такого от активного тиску противника. Чому це може відбуватися?
Угу.
Тому що об'єктивності заради в росіян доволі багато сил на цей літній наступ, мається на увазі особового складу, який має здатність проходити лінії бойового зіткнення.
Угу.
І, відповідно, якщо він проходить, то він автоматично потрапляє у зону, яка є ризикованою для мешканців, які залишаються у прифронтових територіях. Відповідно, виходячи з цього, зараз в якійсь мірі, чесно треба визнавати, тактика або радше навіть стратегія нашого командування полягає у тому, що ми розмінюємо обмежені території, обмежену кількість територій на життя російських військовослужбовців.
Угу.
Відповідно, просто дуже коротко, щоб нам не ускладнювати, якось, може, я занадто це все закучерявив, так би мовити.
Угу.
Ми будемо відступати на деяких локаціях, дуже помірно втрачаючи певні населені пункти, певні території, при цьому поступаючи цими територіями росіянам, але знищуючи, стараючись втримати максимально високий темп знищення росіян.
Угу.
Ось
Угу.
Угу.
така задача десь, напевно, що на літо, тому що головне завдання – це позбавити їх наступальної спроможності. Тобто, якщо буде їх кількісно значно менше стане внаслідок літнього наступу, це буде, повірте, значно більш вигідний для нас сценарій, ніж ми будемо зараз там до останнього, до нуля тримати якісь посадки або якісь населені пункти.
Угу.
Можна я ще раз уточню? Значить, ціль номер один – Донеччина, Луганщина, ціль номер два – це Куп'янський напрямок.
Угу.
А що наразі відбувається на півдні? Тому що аналітичний проект Deep State фіксує штурмові дії навколо населеного пункту Малинівка, це Запоріжжя. Чи варто нам там очікувати якогось загострення?
Думаю, що варто, і це такі самі можуть бути дії, які відбуваються і на Сумщині. Ну, тобто, ціль номер один, як ви слушно сказали, Донеччина, друга Куп'янщина, а от Суми і Південь, північ та південь, скажімо так, це є відволікаючі маневри, які в тому числі інформаційно спонукають українців.
Угу. Це ви сказали. <laughs> Так.
Ну, я от відстоював системну думку того, що не можна концентрувати всю свою увагу там українських медіа, наприклад, виключно на Сумщині впродовж останніх кількох тижнів, тому що це така собі інформаційна наживка, яку ковтають наші медіа, а далі, відповідно, від медіа ковтають і люди.
Угу.
Чому це інформаційна наживка? Таких росіяни робили вже багато, там, де вони роблять не основне місце удару, вони туди відволікають увагу. І от Запоріжжя, зокрема Малинівка, Гуляйпільщина, вона може стати ще однією такою з інформаційних наживок, з якою метою?
Угу.
Угу.
Щоб, вибачте, деякі Лідери думок, числа депутаток в тому числі, бігали, кричали, що втрачено рубежі оборони, нічого не підготовлено, все профукали, щоб люди тиснули, боялися на Сумщині, евакуйовувалися на Сум
Угу.
Так.
або Запоріжжя, наприклад, і тиснули на наше командування, щоб воно знімало резерви звідкись. Звідки воно може зняти резерви? З Донбасу. А це має бути навпаки.
Угу.
Тобто від ситуації на Донбасі буде залежати те, чи є у ворога, чи буде у ворога спроможність просунутися чи на Запоріжжі, чи на Сумщині, чи на Харківщині, виходячи з того, що якщо ворог буде далі просуватися на Донбасі, нам потрібно буде закривати десь дірки.
Ну так.
Потрібно буде звідкись брати резерви.
Угу.
Відповідно, ці резерви можуть бути направлені з цих от напрямків Запоріжжя або, наприклад, Сумщини.
Угу.
Тому Запоріжжя може слугувати додатковою, як і Херсонщина, зрештою, але оскільки зараз ми бачимо ухвалення рішення противником про перекидання резервів з Херсонського напрямку саме на Сумський, то, можливо, по Херсонщині зараз менше буде питання. Але Запоріжжя з питаннями залишається щодо відкриття такого відволікаючого удару
Угу.
Угу.
від основної мети противника Донбас. Дуже коротко ще по Запоріжжю. Ми бачимо зараз, що наші сили оборони роблять, в принципі, все від них залежне та можливе, аби не допустити сценарію активізації, значної активізації на Запоріжжі.
Так.
І от всі події, операції на окупованих територіях впродовж останніх 2 тижнів цьому є свідченням. Починаючи Кримський міст, міст через Чонгар, 1 червня ГУР, коли в Якимівці, це південніше Мелітополя, уразив товарняк російський, Мелітополь, обезсвітлення, скажімо так, його вимкнення світла в Мелітополі, диверсії на гілці залізничного сполучення між Маріуполем та Таганрогом, вибухи на бензовозах біля Токмака, ну і врешті-решт інформація цих вихідних, знищення цілого ешелону потягу російського на півдні нашої держави з, пам'ятаєте цю історію,
Угу. Так.
Так.
13 танків, 100 одиниць бойових броньованих машин і легкоавтомобільної техніки, яку знищили сили оборони буквально вихідними.
Угу.
І ось це все, це робота по логістиці. Окупанти самі це назвали рейковою війною, яку ми робимо для того, щоб не допустити
Угу.
Загострення.
такого, ну, дуже важкого сценарію або ускладненого сценарію на Запоріжжі, як це є, наприклад, на Сумщині.
Угу. Ну, ми не можемо ще оминути те, що останнім часом спостерігається ще більше активних оцих масових атак безпілотників по цивільних містах України. Ми вже неодноразово говорили про те, що Росія нарощує своє виробництво дронів. Враховуючи таку динаміку виробництва і застосування, от на вашу думку, як часто Росія зараз здатна завдавати таких масованих ударів по Україні, як от нещодавно?
Угу.
На мою думку, це буде перші стартові кілька тижнів російського наступу, тому що в мене є хороший друг, який служив у силах спеціальних операцій, і він вздовж і поперек перечитав стратегію начальника Генерального штабу Російської Федерації генерала Герасимова, який стверджує, в якій йдеться про те, що, ну, ми ж це для нас не таємниця, що росіяни дуже потужні у сенсі гібридних воєн.
Угу. Угу.
І от будь-яка фізична головна ціль операція росіян, як то, наприклад, вихід до кордонів Донецької області, що ми вже з вами узгодили, на мою думку, визначаємо як основну ціль
Так.
Угу.
ворожого удару. Так от, така головна мета має підкріплюватися 4 або 5 іншими некінетичними діями, які радше або в інформаційній, або якісь гібридній площині перебувають. Отже, дії такі рахуємо. Це Сумщина, яка, чому я пояснив цією дією такою, це Запоріжжя, це Херсонщина може бути, і це удари по цивільному населенню в тил з метою деморалізації українського тилу, з метою виснаження українців. Ми з вами прекрасно розуміємо зараз, там за останні кілька днів, будучи в столиці, як воно важко навіть змобілізувати себе, підняти, відшкребти від ліжка, аби піти на роботу.
Угу. Угу.
А уявімо, що собі переживають люди в Сумах, Харкові чи де-інде, чи в Херсоні.
Так.
Ну, це взагалі жах. Тобто деморалізація українського населення, вона є однією із тих некінетичних дій, які мають на меті підтримати наступ противника з досягненням основної мети удару на Донбасі.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам і дякуємо, що долучилися. Нагадаємо, що з нами на зв'язку сьогодні був військовий оглядач, як завжди, фахово, Василь Пехньо. Дякуємо вам.
Дякуємо.